Ми ненавидимо комарів, і тому компанії випускають безліч засобів проти них: свічки, браслети, хімічні та трав'яні спреї, навіть електронні пристрої. Але якщо ви хочете захистити свою шкіру від комарів цього літа, вам насправді потрібні лише дві речі – репелент і вентилятор. Багато альтернатив або не працюють, або не варті вашого часу. Свічки цитронели не набагато ефективніші, ніж звичайні свічки, які, як ви можете здогадатися, майже не відлякують комарів. Електричні пастки для комах марні, оскільки комарів не приваблює світло. Браслети захищають тільки зап'ястя, так що, якщо ви не збираєтеся плести з них комбінезон, толку від них мало. Ви зрозуміли ідею. Я вже детально розбирав ці невтішні факти. Так що ж працює? Дві речі, одна хімічна, інша ні, і я поясню їх нижче. Варто також згадати, що важливо переконатися, що ваш двір не став розсадником комарів. Позбавтеся від стоячої води в відрах і калюжах або вживайте заходів, щоб вони висохли, а ще можна встановити пастку відро смерті. Але якщо вам потрібно швидко позбутися від комарів, щоб спокійно посидіти на веранді ввечері, ось два перевірених способи. Використовуйте репелент, який дійсно працює проти комарів. По-перше, репелент. Так, я знаю, це не новина. ДИТ дійсно працює, як і пікаридин, і олія лимонного евкаліпта. Якщо в спреї від комарів, особливо натуральному, немає жодного з цих компонентів, швидше за все, він марний. Як швидко визначити, які засоби дійсно працюють, не запам'ятовуючи список інгредієнтів? Перевірте етикетку, на ній повинен бути номер реєстрації EPA. ДИТ в минулому викликав занепокоєння, але насправді це не небезпечна хімічна речовина, дослідження EPA неодноразово підтверджували, що вона безпечна при правильному використанні. Не наносьте його на їжу або відкриті рани, наприклад. Але я сподіваюся, ви і так це знаєте. Мій улюблений спрей Sea Skinsations, він не такий липкий і смердючий, як багато традиційних репелентів. У ньому 7% ДИТ, що цілком достатньо для звичайного використання у дворі, але якщо ви збираєтеся в похід на болото, можна взяти щось потужніше. Встановіть вентилятор. По-друге, вентилятор. Якщо ви сидите на веранді і не хочете наносити на себе спрей, або якщо ви вже нанесли, але комарі все одно кружляють і дратують, просто поставте вентилятор. Можна придбати його в будівельному магазині приблизно за $20, що дешевше, ніж, скажімо, 4 майже марні свічки цитронели.
Комарі погано літають, тому вони атакують вас, коли повітря нерухоме і задушливе. Увімкніть вентилятор або використовуйте природний вітерець, і вони не зможуть підійти до вас. Крім цих ефективних способів, є ще кілька очевидних: по можливості носіть одяг з довгими рукавами і штани і залишайтеся в приміщенні, якщо вам не потрібно виходити. Так, це не так весело. Так що якщо хочете спокійно пити пиво на веранді в шортах і майці, купіть репелент і включіть вентилятор.